В чергах за квитками на потяги з півсотні людей. Це каси на центральному залізничному вокзалі Дніпра двадцять четвертого березня. Після кібератаки на онлайн-системи Укрзалізниці. Придбати будь-які квитки на сайті неможливо вже другий день, каже місцева жителька Влада.
Насправді я в шоці, тому що каси квиткові, тут такі кілометрові черги, по-перше. По-друге, наскільки я почула, тут термінал не працює і треба діставати готівку звідкись, а завтра треба їхати. Тільки з потягу, як бачите, я дуже-дуже <laughs> задовбана, я б хотіла приїхати додому, полежати в ліжечку, але, але я тут.
Працівники вокзалу ситуацію не коментують. Не на камеру залізничники розповіли, черги до кас зранку втричі більші, ніж зазвичай.
Зазвичай купуємо квитки онлайн. Раніше прийшлось прокинутися, приїхати заздалегідь. Як бачите, черги дуже великі. Стоїмо, чекаємо.
Деякі з пасажирів перестраховуються і купують квитки на декілька тижнів вперед.
На дванадцяте квітня, Трускавець триста шістдесят п'ять. Сьогодні утром дзвонить: мама, їжджай, бо я не можу нічого зробити, а в нас вже зібралися, так сказати, друзі, і ми вирішили, і мене відправили сюди. Надіюся, що все буде гарно.
Допоки не відновлять роботу онлайн-систем після кібератаки, квитки можна також придбати у провідників потягу, сказано на сайті Укрзалізниці. За словами керівника пасажирських комунікацій Олександра Шевченка, зараз всі поїзди курсують за розкладом. На вокзалах відкрили резервні каси.
Якщо ж у вас квиток вже був придбаний в онлайн режимі і в застосунку зараз зі зрозумілих причин не відображається, ми просимо в будь-якому разі підходити е, до поїздів. Е, Наші бригади мають алгоритм дій.
За словами Олександра Шевченка, відновити онлайн-системи мають якнайскоріше. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.